Всім вітання! Пройшов місяць з моменту встановлення сонячної електростанції. Я хочу поділитись досвідом користування, хочу розказати вам про деякі нюанси. В цьому відео я також я вам покажу свої налаштування, які я поставив, поясню, чого я так поставив. Потім розкажу, що я планую зробити із блискавкозахистом, саме з блискавкозахистом, не захистом від перенапруги, а із блискавкозахистом. Ну і е, покажу деякі, деякі оновлення та додавання. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Е, це дуже велика підтримка каналу, дуже велика підтримка для розвитку контенту. Підписуйтесь. Е, ну, почну з того, що я додав сюди дві батареї ще по п'ятдесят ампер годин. Ну, такі самі, в принципі, як вони були. Додав, і тепер загальна ємність електростанції по батареях дев'ять і шість кіловат годин. Е, корисна її ємності це близько восьми кіловат. От з них можна корисно витягнути близько восьми кіловат. Працюють вони як заявлено, але є один нюанс. Ось оцей акумулятор у мене, ось оцей, він якось розряджається швидше, швидше за всіх, і заряджається він останнім потім. Я не знаю, чому так. Чи це має так бути, чи це не має так бути, чи там якась може проблема з Б М С, чи ще щось таке, але ну, він заряджається, розряджається раніше, і це судячи по цим, по цьому індикатору. І заряджається він теж там десь останній. Особливо, якщо просадка йде там уже до бли-, ближче до тридцяти відсотків іде, то там взагалі його непогано так видно, що він розряджений більше всіх. Розпаковку акумуляторів я зараз вставлю сюди, подивитись, кому цікаво, як вони приходять, що вони завернуті, який їх комплект. Там буквально три хвилини на два акумулятори, бо там показувати особо нічого, тому е, зараз покажу. Так, що тут у нас? Трошечки є невеличке поповнення. Є таких два братана. Зараз ми подивимося, що там всередині. Так. Сюди. Оп, хорошо як. Ну що, комплектація стандартна. Є отакий пакетик із інструкціями. З, з інструкціями. Що це? Гарантія. Ну, ці дроти для паралельного послідовного з'єднання, заземлення, кабель для того, щоб подружити. Ну, він стандартний. Із таким от плетінням. Із Стандартний за таким, за таким обжимом для з'єднання декількох акумів. Заземлення, це все припіднімемо. Ну, важкий. Я такий. Так. А, тут нічого розкривати. Ну і все. І все. Що в ньому по заряду? Ну, заряд три цих. Не знаю, видно, не видно. Так, видно, три. Не менше п'ятдесят відсотків є. Можна відімкнути. Ну і нам бату. Абсолютно. Абсолютно ідентичний. Сам акумчик. Оп. Так. Так. Що цей нам покаже? Цей менше. Цей менше п'ятдесят відсотків розряджений. Ну, яка різниця. Це і все.
Е, наступне, дивіться, наступне по блискавкозахисту, по отій коробочці, по отій прославленій в інтернеті коробочці блискавкозахиста. Ось. Вона, її всі ставляють, ставляють, вона заявлена як блискавкозахист, але це не так, це не блискавкозахист. Я сюди теж я записував розпаковку товарів із Китаю, я замовив сюди запобіжники, запобіжники не на, не на двадцять ампер, у мене там, здається, на двадцять ампер стоять, а на п'ятнадцять, це я потім поміняю. І замовив оці, оці запобіжники-обмежувачі пезіпи на п'ятсот вольт. Що я буду з цим робити? Зараз вона поки функціонує так, там вона підключена так, як всі розказують в інтернеті, але, ну, оце, оці запобіжники, вони виїдуть на вулицю і будуть підключені до заземлення напряму, і це все я діло покажу як. Тобто наступне відео, мабуть, яке я зроблю, це буде відео про заземлення.
Скоріше за все. Як я роблю, що я роблю і чому так. Е, трошки пізніше я вам покажу, що мені приїхало, які дроти я купив і для чого вони тут. Бо мені, по суті, треба оцю всю штуку, оцю всю штуку, оце мені треба переробити. Тут я то переробив, у мене тут була павутина, я її прибрав. А ось оцей щиток мені треба переробити. І зробити нормальний ввідний щиток. Я зроблю нормальний ввідний щиток, і потім від нього, від нього буде ще розподільчий щиток. Декілька слів про стабілізатор. Стабілізатор, він у мене зараз працює в байпасі по одній простій причині, бо він конфліктує із інвертором. Оцей стабілізатор, він не хоче працювати із інвертором. У нього там постійно якісь... Ну, він, ну, якщо включити якусь лампу розжарювання, то видно, як вона мерехтить. Ну, або це видно на деяких діодних лампах, але, ну, мабуть, на якихось старих це видно. Тому стабілізатор я буду прибирати, і він у мене буде просто у ввідному щитку, у мене просто буде обмежувач по вольтах і все. Стабілізатор на продаж. Він мені не потрібен більше. Значить що, далі я вам розкажу про роботу самого інвертора, які у мене стоять налаштування і деякі нюанси у роботі, бо нюанси в роботі є все-таки. Значить, у мене зараз, ну ви зараз бачите, сонце заходить, і сонце заходить більше кіловата, більше кіловата, бо це десь сто, двісті, двісті двадцять ватт їсть у мене будинок. А і на зарядку акумулятора йде десь в районі кіловата туди-сюди. Ось так, бо погодка сьогодні така собі, то, то сонце, то ще щось. Тут все воно, тут все воно показує, все як, все як є. Питань немає, окрім того, тільки що в кучі ото одна батарея якось працює не так, як інші. По налаштуванням, значить, налаштування в мене стоять такі. Battery settings, понятне діло, що я встановив двісті ампер годин, бо загалом у мене двісті ампер годин. Максимальний струм зарядки в мене стоїть двадцять ампер, бо мені більше не потрібно. Дозволяється на цих чотири акумулятора на двісті ампер годин дозволяється заряджати сотнею ампер. Сотня ампер — це десь близько п'яти кіловат. Зрозуміло, що в мене і електростанція сонячна по панелям стільки не витягне, і мені це не потрібно. Я поставив двадцять ампер, п'ятнадцять-двадцять ампер я ставлю. І це для того, щоб у мене протягом дня навантаження з панелей забиралось плюс-мінус рівномірно. За день воно встигає заряджатися, коли сонце. От, і, по суті, панелі не простоюють. Ось так. Максимум discharge сто ампер теж стоїть, але там теж є нюансик стосовно discharge. Так,
Disable Float Charging. Я це вмикнув, бо, бо всюди пишуть, всі чат G P T, всякі документи, інструкції пишуть, що Float Charge на літій ферум P O чотири батареї із B M S, вона, ну, воно не потрібно. Тому я і вимкнув. З, коли отут немає галочки, коли немає галочки, то коли батареї заряджаються, інвертор, інвертор постійно, постійно тримає батареї із напругою десь п'ятдесят три і вісім — п'ятдесят три і дев'ять вольта. Це те, що я спостерігав. При, при цій функції включений, він заряджає до сотні, тримає там певний якийсь момент, потім він розряджається. Забирає там до дев'яноста дев'яти, потім знов заряджається, і він так ганяє його туди-сюди. дев'яносто дев'ять, сто, дев'яносто дев'ять, сто. Це меню, воно працює так. Значить, на двадцяти шести відсотках, попри всякі налаштування і попри всі команди, якщо наявна мережа, то на двадцяти шести відсотках інвертор починає заряджати його з мережі. Якщо мережі немає, або він далі йде в розряд, то на двадцяти три, на двадцяти трьох відсотках він починає свистіть, кричать, пищать, каже, зверни на мене увагу. А на двадцяти відсотках він відрубає акумулятори, щоб їх не перерозрядити, бо це указано в, у налаштуваннях в інструкції. В інструкції до акумуляторів. System Work Mode у мене вс-, виставлений так. шість тисяч п'ятсот ватт Solar Power я там не трогав, бо я не продаю його. Zero Export to Load у мене вис-, виставлено. Max Cell Power п'ятсот це мінімум. Zero Export Power, Zero Export Power ось отут тридцять стоїть. Е, ця цифра означає те, що він буде із мережі брати, е, в середньому тридцять ватт тянуть. Для чого це зроблено? Якщо тут стоїть нуль, то він захоче продавати її. Там якісь десять-двадцять ватт, десять, двадцять, п'ятдесят, сто ватт він захоче її зливати. От він буде її зливати в мережу. А це, ну, понятне діло, що це не потрібно. Тому тут, ну, тут можна поставити сто двадцять ватт, ну я поставив тридцять, то стоїть собі, да і все. Нічого тут такого немає. Тобто він, е, стандартно їсть тридцять ватт з мережі. Так би мовити, така підтримка. Е, галочка стоїть на Load First, тобто у мене вся, е, пріоритет навантаження йде на, е, на мою мережу. На мою мережу, а потім з залишку із сонця заряджаються акумулятори. Поки що, якщо чесно, я не побачив різниці, якщо поставити Battery First. Особо я не побачив різниці, не знаю, може я щось там не так зробив. Але щось я чуть-чуть не, не зрозумів. Може хто знає, то напишіть в коментах, як воно це має працювати. Потім Grid Peak Shaving я поставив, ну це чисто так поставив, три, три кіловати обмеження, де і все, не знаю навіщо. Просто, ну, просто поставив, щоб було. Далі у нас іде отака цікава, інтересна, е, таке інтересне вкладення Time of Use. Ось отут у мене дуже багато нюансів стосовно її роботи.
Значить, перше, перше, що я помітив. Якщо, наприклад, якщо, наприклад, от вам треба, щоб він е, підтримував акумулятор е, десь на, ну хай на шістдесяти відсотках з двадцять третьої, у кого є нічний тариф, з двадцять третьої до сьомої ранку, так? І от, якщо ось отут так і задать, поставить з двадцять третьої, а тут сьому ранку, і тут поставить сорок відсотків, то воно працювати не буде. Воно не розуміє цього. Для того, щоб зробити такі налаштування, щоб воно заряджало тоді, коли треба, ось тут потрібно ставити із нуля до сьомої ранку, а потім в кінці доби тут теж треба все заповнити, бо воно ось, ну, воно не дає заповнити, заповнити. Якщо отут сьома ранку стоїть, якщо воно тут сьома ранку стоїть, і якщо отут почать зменшувати ось, то і тут теж буде шість п'ятдесят п'ять. Тобто треба тут поставити якийсь проміжний, проміжний час, період часу, наприклад, там із сьомої до двадцять третьої, а тільки уже потім із двадцять третьої до нуль нуль, а краще до двадцять третьої п'ятдесят п'ять, поставить уже тоді те, що вам треба, щоб, як у вас батарея буде заряджатися із, з двадцять третьої по сьому ранку. Тобто тут треба витримувати якби, ну, порядок оцих, оцієї доби. Щось типу того. Бо, ну, якщо я ж кажу, якщо тут поставить двадцять третю, а ось тут сьому, початок о двадцять третій, а кінець о сьомій, то воно заряджати не буде. У мене воно не заряджало. Це чи глюк, чи це так потрібно, я не знаю. Я експериментував, воно так не виходить. Потім Power. Отут встановлене Power. Цей Power логічно е, припустить те, що це Power, е, це сила зарядки е, акумуляторів. Тобто дві тисячі, дві тисячі ватт, два кіловати. Двома кіловатами воно буде заряджати. Але ні. Ні. Е, це не тільки. Е, тобто оце, оцей показник іще і впливає на розряд в цей період. Тобто, якщо отут стоїть один кіловат, а у вас у цей період іде більше споживання, ніж один кіловат, наприклад, півтора кіловата, то один кіловат воно буде їсти з акумуляторів, а пів кіловата воно буде брати із мережі. І ще, якщо тут стоїть два кіловати, то теж воно не буде заряджати його двома кіловатами. Для того, щоб воно заряджало його двома кіловатами, то потрібно зайти в Battery Settings, зайти в оце меню, в оце меню, і ось тут уже поставить два кіловата е, при п'ятдесяти вольтах, це сорок ампер. Тут треба поставити ось отут, в цьому меню сорок ампер. І тоді воно тільки буде заряджати двома кіловатами. Ну і то навіть, мабуть, треба поставити сорок два. Бо я експериментував, я собі ось ставив тут двадцять ампер.
І воно у мене заряджало акумулятори в оцей період тільки вісімнадцятьма амперами. Ну, тут, тут все просто, тут максимальний струм заряду, воно тут теж тоді треба буде піднімати його. Якщо воно там само не міняється, то його теж тут треба буде піднімати, бо воно більше не пустить. Але е, оце, стосовно зарядки сонцем, те, тут все простіше. Поставив двадцять ампер, все. Сонце буде двадцятьма амперами заряджати і не більше. Тому оце такий time of use. Я сподіваюся, що я пояснив е, доступно. Правильно. Хто не зрозумів, пишіть в коментарях. Я буду записувати ще, може, якісь відео окремо, спробувати пояснити, чи намалювати, чи на- написати, чи не знаю що. Ну, якщо ви не зрозуміли, то пишіть в коментарях. Grid setting я поставив General Standard. Тут ви нажимаєте Unlock, вводите сім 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 і ставите General Standard. Бо в мене там стояла якась стандарт, у мене стояла там якийсь режим для німецьких низьковольтних систем, так як було написано в інтернеті. Ну, я не знаю. Дуже воно там впливає чи не дуже, ну це таке. А потім далі, далі от сюди я по grid setting у, я тут взагалі нічого не ліз, не лазив. Тут є, тут є ось обмеження всякі, але ну, ось, вище менше. Я це зробив на, на автоматі введення. Обмежив там вольти. Я поставив собі двісті сорок п'ять і сто вісімдесят. Все. Тут більш особо немає нічого. Мову не міняв, не потрібно, не бачу в цьому сенсу. Тут немає нічого складного абсолютно. Advanced Function. Сюди теж не заходив, нічого цього не вмикав. Solar Arc Fault On, ну нічого цього не вмикав. Є опис в інструкції. Я так пробігся, очима нічого не вмикав, воно тут абсолютно це діло не потрібно. В моєму випадку, може у вас якось все по-іншому, то може вам і потрібно. GenPort Use теж не, не налаштовував, бо я його ще не підключав. В, планую от зараз в найближчий час підключити, теж кинуть і завести генератор, і протестувати, як воно працює. Ну, по налаштуванням оце все. По вироботку, значить, по генерації електроенергії за весь час, те, що вона в мене стоїть місяць. Зараз дев'ятнадцяте число, але я її запустив, вона в мене повноцінно почала працювати вісімнадцятого числа, вісімнадцятого квітня. По вироботку, значить, із мережі, із мережі за весь цей час я з'їв тридцять кіловат. тридцять кіловат я з'їв з мережі. Там було інколи короткочасне перемикання через трьохпозиційний перемикач. От, але то там, там небагато там. Загалом, ну, може, загалом, може не тридцять кіловат я з'їв, може, може сорок п'ять. Ось так, це за весь час, поки в мене стоїть ця станція.
По генерації сонця за цей весь час згенеровано триста дванадцять кіловат. триста дванадцять кіловат згенеровано, і я думаю, що це результат дуже непоганий. Нагадаю, Longi Solar п'ятсот вісімдесят п'ять ем, вісім штук, чотири тисячі шістсот чимось ватт потужність панелей загалом. Ну, більше чотирьох кіловат я не бачив генерації. Може, літо покаже, може не покаже. Будемо дивитися. Що я хочу сказати про, про генерацію? Ну, я задоволений. В принципі, мені всього вистачає. Хоч і були хмарні дні, але наче все плюс-мінус, все плюс-мінус нормально. Далі час покаже. От саме, саме цікаве це буде, коли прийде осінь. Коли почнеться якийсь там листопад, грудень, ось там буде цікаво вже, що, як і куди. Так, значить, що із останнього мені прийшло? Це все йде до нормального введення, нормального введення електрики в дім. Щось я купляв у себе по місту, щось я замовляв в інтернеті, бо тут виявляється, що не так просто все купити. Ось такий кабель. Це, це два на чотири мідь. Вона жила, ну, ну таке. Це буде основне введення. Потім оцей, цей кабель П В С, П В С три на чотири, три на чотири мідь, він піде у мене в гараж. А, а ось оцей, ось оцей кабель самий цікавий. Самий цікавий. Це один, це один на шістнадцять. Ось такий. Ось оце один на шістнадцять. Ось цим кабелем, ось цим кабелем, воно буде, це в мене буде виводитись земля із, із блискавкозахисту. Бо всюди в інструкціях написано про мінімум шістнадцять міліметрів квадратних переріз. Таким воно буде підключено до шини. Ось таке воно. Так, це буде ввідний щиток. Ввідний щиток Schneider. Ось такий нульова шина, шина заземлення, ну, наче, наче непоганий. Це буде, от саме буде ввідний щиток. Там буде, там будуть розташовані всі вхідні автомати, вихідні автомати з, із інвертора, автомати на, на гараж і все таке. Так як у мене тая коробка із блискавкозахистом піде на вулицю, то я замовив ще соларного кабеля для того, щоб він дістав до вулиці.
Ось. Це кабель, це кабель два на два з половиною для того, щоб завести генератор. Ось, два на два з половиною. Ну і ізольована ай пі шістдесят п'ять, ай пі шістдесят п'ять еті коробка для того, щоб на вулиці змонтувати цей блискавкозахист. Також блискавкозахист я планую змонтувати і для мережі перемінного струму, тобто для міської мережі. Це все буде пізніше у окремому відео. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, скоро все буде. На цьому, мабуть, все, що я хотів би вам розказати про місяць використання сонячної електростанції. Загалом я задоволений, як все працює. Працює нормально, може треба до чогось трошечки звикнути, до чогось підлаштуватись. Я додам відоси, я в цей період записував відоси, як, як погода впливає на генерацію. Додам, покажу, що там да як. Пізніше, пізніше буде видно все. Ще раз нагадаю, що наступне відео буде про блискавкозахист. От. Тобто я зроблю блискавкозахист, як я вважаю потрібним, як я вважаю правильним. І трошечки перероблю собі а, цю систему введення. І теж, ну, я це теж зазніму, покажу. Тому, кому цікаво, ставте лайки, підписуйтесь. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Це дуже велика підтримка, дуже важливо. Ще раз всім дякую, всім до побачення, всім всього найкращого. Всім пока.
Що там у нас зараз? двадцять четверте квітня, п'ятнадцять нуль один. сімсот тридцять ватт. Вон дату ви бачите, час ви бачите. Longi Solar п'ятсот вісімдесят п'ять М, вісім штук. Зараз покажу погода яка. Що там у нас по сонцю? один п'ятдесят чотири кіловата. Виробітка один і вісім, один шістдесят п'ять. Зараз покажу, що на вулиці.
Генерація в дощик. Такий він невеликий дощ. Зараз покажу. Але генерація є.